При вході вас зустрічає така прекрасна стела. На великій перерві можете зайняти таке прекрасне місце релаксу – фонтан. Гляньте на цей прекрасний фасад. Скоро тут буде такий самий. Температура в цьому приміщенні просто прекрасна. Літом ви зможете спокійно тут знаходитись. При вході вас зустрічає велике роздоріжжя шляхів. Звернувши наліво, ви можете дізнатися актуальний розклад та заміни на сьогоднішній та завтрашній день. Не дивлячись на холодну погоду зимою за вікном, ви можете зайти в ось такий от прекрасний зимовий сад та насолодитися літньою атмосферою. Наявний величезний простір з майстернями на першому поверсі і на другому поверсі. Приміщення, крім майстерні, має 4 основних поверхи з навчальними кабінетами. Це перший, другий поверх, третій поверх, четвертий поверх, на якому знаходяться кабінети згідно нашої спеціальності. Кабінет номер 17, який облаштували наші спонсори з Євросоюзу. 3D-принтер, на якому наші учні друкують свої дипломні роботи. На цих комп'ютерах встановлений п'ятий Ryzen 4500 та відеокарта GTX 1650. Легенький артхаус від будівельників.